Добрий день! Сьогодні, відкриваючи свій ролик, мені хотілося б поділитися такою важною темою, як знайти себе. І тому що всі якби знають, що кожен має якесь своє призначення, яке йому дали звише, але як його знайти? І от мені подобається дуже метод Джона Кехо, який говорить, що в першу чергу для того, щоб знайти себе, потрібно запустити програму. Програму в себе, тому що саме кращий партнер у нашому життю – це наша підсвідомість. А вже йде на підсвідомості, йде свідомість, це якби вже йде наше вище я, до якого ми ще не дійшли. Якщо б ми дійшли, то вже би проблем не було, тому що він би нам кожному підсказав, що кому робити. А так нам потрібно ще користуватися цими методами, як себе знайти. І коли ми хочемо щось працювати, чимось зайнятися, ми просто не знаємо, куди себе принести. Так як зараз, бачите, все переповнено, там кається, і там уже нікого не треба, і там нічого не треба, там все є, і там не беруть, і туди не йдуть. Ну, одним словом, скільки є всяких різних цих відговорок, що людину ставить просто в тупік. І от для того, щоб знайти себе в першу чергу, ми запускаємо програму тут і зараз, щоб нам наша підсвідомість допомогла знайти наше призначення на землі. І ця програма буде зразу працювати, і так як підсвідомість відчитується, як кажуть, вона віддає все у свідомість, тобто наше вище я, і наше вище я вибереть, знаєте, як та йде синусоїдна така хвиля з нашого життя, яке ми прожили, оту вищу точку нашої радості. І буде нам підказувати, то той варіант, то той. Можливо, це буде в сні, можливо, це буде просто ми йдемо і нас осінила думка. Ой, точно таке це можу робити, мені це подобається, чому це я про це забула, чи чому це. І через певний час ми вже встановлюємо собі, як кажуть, цілі. І для того, щоб щось розпочати, потрібно скласти, як кажуть, план. В першу чергу я хочу це робити, другу я знаю, як це робити, і в третю я це зроблю, я з цим справлюсь. І тоді, коли людина утверждає собі оці цілі, вона повністю складає свій план. План – це якби Що вона хотіла би, з чим це буде робити. Ну, для того, щоб скласти план, завжди, як кажуть, потрібно партнера. І тут назад він каже, саме кращий партнер, який є, це наша підсвідомість. От ми його вибираємо, і ми знову-таки з ним радимося. І теж доносимо цей план, коли ми його зробили, так як ми вважаємо, і ми теж доносимо це до свого підсознання, ясне діло, яке зразу цю інформацію передає у нашу свідомість. І наша свідомість нам відповідає також цим всім, чи це правильно, чи ні. І тут ми, коли ми вже цим працюємо, значить ми, як кажуть, постійно повинні над цим працювати. І для того, щоб у нас ішов цей, і нам рано чи пізно ця наша свідомість видасть теж пряму підсказку, чи ми це відчуємо, чи нам присниться, чи як, ну все одно нам підскажуть. Можливо, навіть через якусь людину, яка прийде і буде говорити якби не для нас, але разом з тим це підійде нам. І тоді для того, щоб це все збувалося, і ми вже чітко рішили, ми це вже знаємо, ми повинні, як кажуть, продивитися, від чого ми відштовхуємося. В першу чергу ми повинні поміняти, як кажуть, пространство, це тих людей, які на нас погано діють. Тому що зараз будуть, та куди ти лізеш, та тобі того потрібно, та для чого тобі. Ми повинні оце, як кажуть, пространство, оце закрити. Ми повинні, в другу чергу, ми повинні позбутися усіх зайомних грошей, як кажуть, кредитних грошей. Тому що всі знають, що таке кредит. Кредит – це коли ми беремо у Вселенної взайми з майбутнього. І ми з тим в майбутнє не зайдемо. Тому зараз і як у більшості всі людей, які, як би сказати, повинні попрацювати над собою, так що до Нового року є така можливість, як би кажуть, це все зробити, тому що йде спад. Коли йде спад, то ми можемо тільки складати плани, ми можемо тільки майбутнє оце, як кажуть собі, уявляти, його проробляти і надпрацьовувати то, що нам потрібно. І так як іде завжди, іде як посів, це саме благоприятні такі місяці, це березень, ну, весняні місяці, де ви можете любий бізнес відкривати, любе своє предназначення, навіть якщо це ви самі там рішили собі якісь, наприклад, до Великодня кошики плести, чи ще що-небудь там плетете, то і у вас буде великий успіх, тому що вам будуть даватися ідеї, які вам потрібні. І так як ми будемо складати цей план, а в цей план ми повинні включити, як би сказати, щоб він працював з Вселенною, це значить, ми повинні робити все для блага людей. Якщо ми зложили план, а забули тут включити людей, то теж нічого не вийде. Тому що благодаря енергіям людей ми ростемо. Якщо немає енергії сторони людей, які не захоплюються твоєю справою, тобто твоїм продуктом, над яким ти будеш працювати. Чи ти будеш сіяти зерно, чи ти будеш кошики, як я сказала, в'язати, чи ти будеш вишивати, там, шити, ну хто що буде, собі вибирає свою спеціальність, яку йому підскаже підсвідомість. Тому що тільки сама людина може знати, чи піде в неї це, чи не піде. Тому що якщо ми не увірені в тому, що ми це можемо зробити, це ні до чого теж доброго не приведе. І так ми оцей план, і якби кожний день, так як я сказала, наше ще вище я, ми не дійшли туди повністю, ми ще якби користуємося тільки своїм другом підсвідомістю, значить, ми доносимо до своєї підсвідомості все хороше. І, наприклад, саме в першу чергу, от, що допомагає, це допомагає, коли навіть, от, допустим, ви йдете і хтось ніщий, для мене це, наприклад, завжди спрацьовувало. Завжди не було такого разу, щоб не спрацьовувало. Якщо хтось просить ніщий на що-небудь, яку-небудь там копієчку, і якщо ви даєте там навіть ту 1 гривню чи там 2 гривні, і забуваєте про це, ви забуваєте, що ви даєте, але це на вас дуже-дуже спрацює. Чи наоборот, якщо ви знаєте, що якусь людину, яка дуже бідує, і ви їй час від часу щось з продуктів купите, і це теж буде працювати, тому що її дякую буде за 100 людей одно, за 1000 людей. І ця енергія, яка від того дякую, тому що люди не всі вміють дякувати, а коли будуть дякувати, ця енергія буде з'єднуватись з вашою енергією, і вона буде підніматися вверх і буде працювати на вас і на людей, які разом з вами. Тому що Маючи такий цього, як кажуть, кожна людина має свої таланти. І ми не можемо зараз, а сусід то робить, і я того хочу. Ні, ми повинні свій знайти, своє предназначення. Тому що сусід знайшов своє предназначення, значить, в нього все клеїться, все гарно йде, а в нас не клеїться. Чому? І тут теж знову спливає така як тема, як кармічні проработки. От, щоб позбутися оцих кармічних таких вузлів, які вже в нашій підсвідомості цього знаходяться, ми повинні їх вибивати звідти завжди хорошими словами, що ви цього, якби себе агітувати як самому собі. Я, допустим, там, як, наприклад, перший кошечок, який я там сплету, чи який я там зроблю, ну це допустим. Чи, наприклад, я зберу перший урожай, якщо я там тої клубнички зберу там перший урожай, то я обов'язково угощу своїх сусідів. Я обов'язково, і зразу ви якби строїте дорогу продаж. Оцими якраз у вас ще нічого немає, але ви вже вистроюєте дорогу своїх продаж. І ваші думки, вони якби в підсвідомість, входять в підсвідомість, стають, перетворюються в дії і трансформіруються. І от вони трансформіруються, викладають дорожки, куди ви будете давати, куди ви будете, що ви будете робити. Так що всі кармічні вузли незначимі, які незначимі, вони легко удаляються проработками, такими як там, ну, по-різному, різні, що ми знімаємо з себе оце все, що накопилося від людей, що ми прийняли від людей, ми цей весь опит, який ми від них прийняли, ми віддаємо все Богу, в світло Його, щоб Він трансформував і дав нам. Тому що вже наше, як кажуть, общество, воно нас заразило тим, що нічого не вийде, що ти не спосібна, ти не можеш це зробити, тебе. І це все відіграло вже, якби всіло, зробило таку сіточку, яка яка вже діє в протилежну сторону. Ми викладаємо плани, а сіточка вже нас пробиває, тому що ми це. І для того, знаєте, ще такий гарний, дуже хороший метод, як кажуть, пчоли. От всі знають, що як би муха не обговорювала пчолу, То пчоли на неї навіть не діють, тому що їхні розговори їм зовсім не інтересні, тому що та живиться одним, а та другим. І ми повинні зробити собі так, як в голові, як такі соти, знаєте, поставити такі защитні соти, так мисляно ви кажете, я собі виставляю ці соти для того, щоб не пройшло нічого погане, щоб ніякі темні енергії не впливали на мою ауру, не мішали мені працювати. І це, щоб утвердити себе в цьому, в правильних рішеннях. Тому що дуже багато є людей, які мають величезну, сильну таку енергетику, від якої дуже важко захиститись. Це ми так просто собі думаємо, що ми там встали, помолились, навіть пішли до церкви, там помолились, і це нам поможе. Не дуже воно поможе, бо вони мають свою методику. Це сила, яка що хочете зрушить з місця. І тільки таким людям, яка і не можна попадатись в їхні сіть. І для того легенько зразу вистроюєте собі в голові отакі соти, де то ті, як кажуть, погані думки чужі, які йдуть на розрушення, будуть туди, не зможуть пройти до вашої свідомості і до підсвідомості. І ви будете завжди світлі і завжди чисті. Отак, як, знаєте, <clears throat> мед, він же ніколи не портиться. І соти ніколи не портяться. І ми а це ще, якщо по-другому, це означає, що ми наповнимо себе, свою голову хорошими думками. Хорошими думками, що всі люди хороші, що всі що ми ніколи не робимо нікому погане, і нам ніхто ніколи погане не робить. Що якщо в нас немає зла, то ми і не притягнемо то зло, бо воно не приживеться, ми просто від тої людини відійдемо і все, нехай вона собі йде в своєму злі. Ну якщо тільки ми стараємося щось комусь доказувати чи переконувати, значить ми вже самі неправильні. І для того, щоб бізнес повністю пішов, щоб ми знайшли себе, немає значення, це бізнес у вас одна людина працює, чи у вас 10, чи у вас 100, чи у вас скільки би не було. Один і той самий ефект проходить, як кажуть, в кожному, якщо чим більше в нього ввіреності в собі, тим більше він не слухає нікого, кроме свого вищого я або своєї підсвідомості. Ну, так як підсвідомість, це так якби ми звертаємося через підсвідомість до Отця свого, який нами управляє, тому що ми самі ще туди не пішли. І нам потрібно все-таки час від часу з'єднатися, з'єднуватися. І це нам допоможе, тому що ми не будемо зауважувати на критику різних людей, які різні глупості говорять. Ми не будемо, як кажуть, доказувати кому-небудь що-небудь, що ми праві. І саме важне, що в той час, коли ми собі створили свій продукт, який ми хочемо робити, він повинен теж виждати якийсь срок. І щоб, якщо ми будемо йти згідно цього плану, так як і пшеничку ми посадили, це не значить, що вона тут же зразу зійде. Вона зійде через певний час, коли її час. І любий великий бізнес чи любе велике діло, воно прийде теж через певний час. Це тільки таке короткометражне, чи продам я завтра що-небудь, чи не продам, чи куплю я що-небудь, чи не куплю, чи друга така, чи зроблю я там що-небудь то, що мені там треба, чи не справлюсь, чи не справлюсь. Це таке легеньке, воно одноразове, як кажуть. Но все, чим більше таких має масштабів, воно тим більше має своїх цих, як кажуть, кроків. І все, що людина виносить, і якщо вона від цього не зрікається, тому що йдуть випробування не тільки з сторони, а й зверху, вони думають, ти берешся, але чи зможеш ти це потягнути? І якщо наша увіреність дасть цю підсвідомості, що ми готові це прийняти, тоді нам вище я утвердить цю ідею. І ми будемо працювати. І для того, щоб все одно, бачите, хоч круть, хоч верть, хоч вправо, хоч вліво, ми все одно повинні, як кажуть, викоріняти з свого характеру щось та й погане. Тому що якщо ми будемо ну, злитися за будь-що, як колись це завжди ми це казали, приходячи в компанію, в якій я працюю, ми завжди все обнімалися. Тому що коли ми обнімаємося, ми передаємо енергію довіри один до одного. І якщо начальник себе виставляє вище других, де до нього як бояться підійти, там теж нічого не вийде. А якщо й буде спочатку получатись, то через певний час воно і все розвалиться. Прийде той, хто йому розвалиться все. Тому що ми повинні, як би сказати, бути усі в одній упряжці. Тому що ми знаємо, що ми працюємо на результат, і цей результат буде нас годувати усіх. І кожна людина, яка відкриває свій бізнес, вона зразу Знає, що вона повинна в першу чергу, як кажуть, працювати на бізнес, а тільки рік спустя вона може брати на свої цілі, ну, виплачуючи робітникам зарплату. Якщо ми не будемо вчасно зарплату платити робітникам, то й бізнес теж розвалиться. Тому що ті люди будуть строїти вже другу систему, як кажуть, мух, комарів і тому подібне, які будуть знаходити місце, як моль залізе і поїсть оту всю шубку. Так що це для того, щоб ми повинні в першу чергу утвердити свого партнера як свою підсвідомість. І все-все радитися своєю підсвідомістю. І ніколи не полагатися на того, допустим, там у нашу компанію входить якась нова людина, і вона такими гарними фразами кидається, і може вона все знає, ну давай роби. Як тільки ви здали щось з рук, то ви вже більше то в руки свої не повернете. Це теж закон природи. І ніколи не потрібно перекладувати свої обов'язки на когось-небудь другого, тому що прийде час, і коли вашими послугами вже не захотять користуватися. І тому, не маючи на увазі, що іменно ви будете будувати той бізнес, навіть якщо ви йдете в чийсь бізнес, ви йдете працювати в той бізнес, ви в першу чергу повинні стати свого роду як партнером того, до кого ви йдете, і підтримувати його духом своїм на всіх його ділах. Тому що від його роботи залежить і ваш стан, чи будете ви получати ті гроші, чи не будете. І його стан від вас, тому що якщо ви йдете, ви вже плануєте з чимось, на що вам треба гроші тратити. Кому на хату, кому на машину, кому на мебель, кому на учобу. І тоді оці вже групові гроші, які потрібно людям, вони доходять до того начальника, і він буде старатися, тому що його свідомість вже вище. І він буде старатися, щоб ми заробляли такі гроші, щоб всі були довольні. Оцей метод я приміняла в Мукачівській фабриці художніх виробів, де я працювала начальником цеху. І я створювала зразки, по яких ми з бригадою, по яких ми працювали. І Вони, мої ці всі швеї, вишивальщиці, вони получали, якщо в той час була зарплата 120, а вони получали і 200, 250, і хто навіть ото ті модельєри, які зі мною працювали, оті розкрійники, які працювали, вони получали і по 450. Вишивальщиці, які перші робили ці спроби, де ми по їхніх тих зразках робили це, заключали договори по всій заграниці. І цей дар, от який у мене є, і я зараз ділюся з вами. І тим більше, як я кажу, дуже гарно Джон Кехо про це говорить, дуже гарно Майкл Роуч говорить, без партнера, якщо у вас немає істинного партнера, чи це, з яким ви будете йти, вибирайте свого партнера, свою підсвідомість. І він стане вашим партнером, і у вас це буде гарно получатися, і все дуже гарно буде вдаватися. Я дуже рада нашій зустрічі, дуже вам дякую за прослуховування. Пока-пока.